Ось що таке Харків. І от як я для себе характеризую Харків і чому я його люблю, і момент, за який я Харків полюбив і, можливо, пошкодував, що колись я там його інакше собі уявляв. 2022 рік, січень.
Так.
До повномасштабки залишається місяць, вже є там якийсь накрут.
До. Так.
Нас з Антоном Тимошенко, Настю Зухвалою, Сергієм Ліпком запрошують виступити в харківському Хнатобі зі стендап-концертом.
Я.
Це ще, я нагадаю, не часи, коли український стендап збирає, типа, Палац України.
Це.
Це часи, коли український стендап не завжди збирає кальянні.
Збирає підвал культури.
Нас туди запрошують, ми приїжджаємо, і в малій залі Хнатоба набивається повна зала людей, і відбувається просто фантастичної якості концерт. І ось це для мене якраз дуже класна ілюстрація того, чим Харків є. Це Хнатоп, всередині якого молоді українці прийшли стендап молодих українських коміків. Це був перший раз, коли ми там себе відчули, ну, дійсно відомими людьми.